Доброго раночку, ми з Оклахоми. День Незалежності. Хмарки повсюди. Ми хотіли йти в басейн сьогодні. І мій кактус. Ще одна квіточка квітне. Та-да! Красунчик. Ще повітря таке приємне. Не для басейну. А саме отак вийти. Ой, як гарно. Вітерець так подув, так гарно. Яке неймовірне літо. Так, ми при параді. Давно я цю сукню не одягала, вирішила одягнути. Малий вже на великі, чекаємо на решту нас і підемо. Не спекотно. Завжди було спекотно на парадах. Це прям дуже приємно. Йо. Show me your fox. There you go. Походу, нема сніжних стаканчиків. Ну, це облом. Щось, що з кожного року все гірше і гірше. А збрехала, збрехала. Є. Сніжні стаканчики. Okay. Sure, I imagine. Maybe they waiting. Wow, son. Тринка побачила кицьку в рюкзакі. Так, все, почали. Woo, Джосі! You want another one now?
What?
I think he wants another one.
Give me another one. I'll do it.
<laughs> Часі. Що ж, Чашик робить свої фейерверки. Люди вийшли на подвір'я, дивляться на це шоу. Щось цього року і музики немає. А Джашик старається.
Нема ніяких собачок, щось я не бачу. Це що таке? Якийсь скейтборд на моторі?
She fell asleep on her foot.
Aren't you pretty? You so pretty. Yeah. Hi.
Oh, Violet, sit.
<laughs>
Sit. Sit. There you go.
There you go. You're pretty. Так, там вже нагороди дають. Малі там стоять, а я вже в черзі за сніжними стаканчиками. Джошик виграв першу медаль, молодець, він так старався. Коротше, моя сукня произвела фурор. Мене всі питають, чи я її сама шила. Я кажу, ні, я купила. Купила, я не знаю, років так 7 тому, 8. І що ще я хотіла сказати? А, фоткають мене! Ой, Джошик виграв першу медаль. Так що він задоволений, що не зря. Але Трінка каже, я медаль не отримала. Я кажу, ви разом стояли, це за компанію. До речі, ще хотіла сказати, оце цуценятко, що я знімала, це, виявляється, собака з нашої школи.
Wow, right when I was gonna say something. You know my timing.
Вона терапії собачка. Дітей там заспокоює і іноді приводять до класу. І хозяйка — це вчителька з нашої школи. Але я її не знала, бо вона до кухні не ходить, і вона допомагає дітям навчатися читати краще. Але з Тринкою в неї був зв'язок, вона Тринка брала тести штатні, і вона в неї їх приймала. То ми йдемо, а вона: "Hello, Trinity." Я так думаю, а хто це така? Вона каже: "А ти живеш в цьому сусідстві?" Я кажу: "Да, ми живемо тут." Він каже: "Я теж." Я кажу: "А як ви знаєте її?" Каже: Я вчителька в її школі. Я так. Отак. Так, тут в мене яловичина. Наколотюхала якийсь там маринад, купу <laughs> відео передивилася, це яловичина. Шашлик буде яловичний. Бо в мене яловичина. Коротше, тут я і помідори перемолола, і цибулю, і часник, і хмелі сунелі туди бадякнула, і сіль, перець, лимонний сік.
Коротше, іде маринуватися, це буде на вечір. О, нібито сонечко виглянуло, не знаю, надовго, бо хмари. Коротше, ми їдемо в басейн. Ми з малими їдемо в басейн.
Hey, Mom, remember that mermaid tail?
Всі, хто захотів. Ну, я не дуже хочу, але заради них поїду. Їдемо до Ольги, бо Вероніка вже чекає. Заодно взяла ще креветки, може, погрілимо, сосиски і салатик. Коротше, трошки дам їм побавитися, а ввечері вже будемо тут грілити, їсти. І в салют, думаю, виїдемо. Ну, нарешті, давно не були. Джашик такий задоволений був, коли я сказала. Так, все, ми задоволені, діти задоволені. Я навіть не лізу ще. Я вже гриль включила. Ми з Ольгою лялякаємо. І дивіться, який гарненький салат у нас получився. З креветочками. Я сподіваюся, що дієтичний. Я вірю. <laughs> Ну що, фу, вже жарковато почало бути. Так ото посиділи, посиділи, та ще коло гриля постояли. Опа. Вислала фотку їжі. Тут нібито Джулієта теж прийде. Не знаю. Скарлетт ні. Джулієта прийшла, поїла. Але навіть купальника не одягла. Зараз її дівчата затягнуть разом з одягом. Don't do that! Ех. Трошки більше людей стало. Ну, ми вже і так добре посиділи, да? Під парасолею достатньо приємно. Коротше, то щось хмарки почали, щось вітерець почав дути. Не можу дітей звідси висунути. Вони прям насолоджуються за весь цей час. Підготовка до вечері. Тут у нас вариться картопля пюре. Тут будуть розогріватися квасоля. Тут в мене кукурудза. Bacon Тут шашлик.
Bacon or fries?
Sure. І от креветки. Так, вуглі готові, я так розумію. О, тринка.
He is hard to duplicate because of some of the way he does different things or whatever.
Mm-hmm.
Okay, sit down, guys.
Josh, sit down. Go throw it.
Woo!
Hello!
Smells like 4th of July.
4th of July! Oh, wow!
Wow.
Pretty!
No, don't mess with it. There's another one. Throw another one.
Whoa, sister!
Slow down.
Oh.
Ready?
Don't throw it at me, please.
Go call Trini. She's like missing.
Throw it.
Oh.
Go get Trinity. Trinity!
Is it gonna be green?
It's red. Oh, green. Okay.
Okay, y'all say go get Trinity. Nobody.
Is your favorite color?
Because you want to see it. Stop, stop doing
Throw it over that way when I light it. Throw it like a baseball. Get back, Josh. You don't even freak out. Throw it like that, and you're just going to throw it in the yard.
You don't want to see it?
Throw it.
Throw it!
Is that gonna be purple?
Purple.
I got a snowman.
Oh, it's white.
Oh. White?
Here, Trinity, come here. It's yellow.
Oh!
Ew.
Here. Here.
<laughs>
Is it what is the lights are red?
Ooh, smoke.
Run! Oh my gosh. Ugh.
Oh, that's scary.
I think that's what they are.
All right, you can do it. Come on.
Ground blaster, super loud.
Скарлетт
Super loud. I'm so excited.
Okay, they're just crackers.
одягнена в галовіновський одяг на День Незалежності.
Oh, they got a short fuse.
Um, Why did we get these lighters suck.
They got a short fuse.
<laughs> Okay. Oh, what's that? Whoa, dang!
Oh my gosh, it scared me. I screamed.
<laughs> All right.
Okay, pop it
This allowed too.
Yeah, let me just pop.
Bruh. <laughs> Come on.
I put my phone down.
Come on, pop it.
I don't care.
Oh, I thought.
There's a burn bar. Whoa, there's a bunch of
Joshy, because Joshy been doing it. Oh. Oh, didn't work. <laughs>
This reminds me of like
Oh. Get ready. Woo! Woo! Dang, dang.
poor ants.
These are all just poppers.
Oh no.
Каже, він вбиває мурах.
Mommy, can I just drop them all on the floor? I mean,
Dang. Так, що це? Сестри. <laughs> Ей! Тю, я прийшла, думала сфоткати їх. Ай!
Trinity, I'm serious. I'm gonna throw it at you.
Hey, mosquitoes are eating me. What are you doing?
Three! Oh my gosh, Scarlett!
Oh no, that's gonna be really loud.
That's gonna be so loud. Oh no. This is a terrible idea.
Run! You know, burn one and it's probably run.
If one burns, you gotta run. Run!
<laughs> Awesome!
What are these TNT things?
Так. I have no idea. Oh, you have a bunch of them, man.
I know.
Keep the fire away from over there, Josh.
Так, тут яка ще штучка. Але День сказав, подалі від машин. Ця така, ця знайшла своє призвання. Буде як батько.
Everyone's scared. You'll have to run away.
I know.
Oh.
Oh, Trini, move away.
Dude, this lighter sucks.
Oh, he has the thing.
Okay.
Oh. Woo!
Wow!
Pretty, pretty.
That was
Печі просто чудовий.
Did you get the lighter to work?
Yeah.
Я.
Is that a bad one?
Так, в мене вже комари покусали, я поприскалась. Ця просто в захваті. Зараз будемо лякати всіх. Whoa, whoa, whoa. Who did that one? Wow, good job, Трені. Дивіться, іще один.
Did you do it? Yeah. It's not going.
Що покусали.
I already popped it. Oh!
А температура чудова.
Can I use your stick?
Oh boy, Joshy, what are you? Woo!
Oh, he just blew the box up, that's all.
<laughs> He just wanted to see the box going boom!
Yours? Oh!
Oh, oh, it's the twirly one, baby.
Oh, we're doing another one. Twirly whirly.
Oh, it didn't twirl.
Oh no.
Bummer. It's just a flare.
Тринка зробила це. А, молодець яка!
Dang it, it didn't get close enough to light it.
It didn't get light up.
I was going to have you set that on there.
Вау, які всі круті.
I can do it.
Тільки мама в сторонці стоїть.
I know, but I was going to have you set it on there.
Woo!
Whoa, that one's bouncing.
Good job!
Hey, be careful of that.
Короче, Дені придумав якусь
Tube will go all the way down more. You got to bend this so it'll hold on.
трубу. Воно ще голосніше робить.
Then it'll drop in there.
Типу, воно недостатньо голосно. Ой, Тринька, ти мене лякаєш.
Mommy, I got burnt. Oh, I got another right here.
Oh, no! Oh, no. Окей.
Oh, it's falling apart. Yeah, there we go.
And then Can I light it with the lighter?
I think Joshie wants one. No, you don't like it?
No, she was putting it twice, not wrong.
Oh, okay.
Yeah.
I'll take one.
Oh.
Yeah!
Okay, get away from my hair, please.
Burn, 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 burn.
I wonder if I could spell my name.
Should be out here in the open by the street.
Yeah. Get away. Get away from me, it's burning me.
Son, you haven't done it.
You gotta hold it sideways.
Nope.
No!
Oh, you got it, you got it.
Can I go
All right, run, run. Woo.
What if I went on the ripstick and do this?
<laughs> Oh my goodness.
You're watching Disney Channel. You're watching Disney.
<laughs> Joshy. Whoa.
I have next one.
Woo.
Yeah.
Так, ми приїхали.
Be where? Over there?
Це нове якесь місце ми знайшли, але в тому ж місті, де й минулого року були, позаминулого. Опа, оп. <laughs> Тринка в піжамі, вже можна, вже тут подушка, вже є ковдрочка.
Good night.
Можна на день тут вже дискотеку робить.
A bag handspring.
Yeah, I missed it. Do it again.
<laughs> That's kind of cool.
Where's Josh at?
All the way over there. He found friends.
<laughs>
<laughs> Woo! <laughs> Позаду нас цей непрофесійний салют, але хтось бавиться.
Yeah, this one's pretty nice.
<laughs> Джошик там собі вже одразу друганів знайшов, вже, блін, побіг, там його і не видно.
9:30.
Alright. Початок.
You hot? Oh wait, this is such a cute picture.
Okay. I think.
Need a picture. It doesn't look very
It is?
Uh-huh.
good.
Yeah.
Oh, I need to remind
You know. That's usually finale. And it's almost over. Woo!
I don't think any of those look good.
Training, yeah, your pillow.
That was not
Woo! Woo! Yay. Гебісь тут. Коротше, будемо робити фейерверки, продовжувати. Дені каже: "О, добре, ти будеш робити." Кажу, я вже не хочу. Так що.
Looks like I'm a big year older now.
Yeah, big year older! Woohoo!
Cropping.
Oh.
Oh, yeah.
She's like, "What's going on?"
You remind me of Mishka.
Mishka's big now. I'm tiny.
Mishka was like this small, maybe even smaller.
Oh, really?
Yeah.
Baby, where are you?
She's behind. She's behind.
She blends in.
That's as good to shoot during the day.
She oh my gosh, you poopsick. Короче,
Like big ones?
Джашик спить у мене на руках, я на стільці.
Depends on what you want to do. Do you want to do the fountain ones and then the sprinklers and then
Трениті сказала, не хоче нічого, вона спать хоче.
Oh,
Коротше, тільки дорослі зараз розважаються.
probably, probably over by that tree a little.
well, go more towards That side.
Where's my shoe?
Like,
You don't have a...
Yeah, towards that kind of head right to that tree.
I just got you out.
No, yeah. If it's going up in the air, you don't want to get under the tree.
huh?
Talking to Josh. Та що таке?
That's good right there. That's good.
I want to do one.
You wanna do one?
<laughs> The way you run too. I don't know what they're gonna look like. Oh, it's you.
Ooh. Yay!
Oh.
О, тут продовження.
Like 3 or 4 different shots.
Oh.
А. Вау. Вау! Woohoo, Joshi! Crazy! Так, все, Джашик вже прокинувся. Він вже готов сам робити. <laughs> Тринька. <laughs>
Oh, you're recording? No! I want to do a big sparkler.
Опа, опа.
The cannon fell over and it shot at their window.
Good job, Joshy. Are you just doing a sprinkler?
I don't know if he'll like.
Little flowers
Should
We've done Poppins. Good thing we did Poppins earlier because they're too freaking loud. I was putting my neck
puff on it like foo, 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 maybe.
like I'm shooting a.
And you're like, oh my gosh!
Oh my gosh, Joshy!
What? Holy Lord! Oh my gosh, I was right there!
That was the right thing to do. You didn't turn to look. You just
Watch out, he's gonna do one.
Oh no.
Scarlett, move.
Josh, okay. Okay, Josh, go down here. Josh, go down that. Take it down there.
Here's how to never have to worry about money after a car accident. Listen, if you have been in a car accident in the past year, even as a passenger, you could be owed a significant
Woo! Much.
Oh my lord.
cash payout. Insurance companies do not want you to know this. Don't want you to find out what your accident is truly worth.
Hey Dad, can you light me?
Just crazy.
Oh, комаров добре відганяємо. On Daddy's car, baby. On Gaby's car. Woo.
Yeah, that's
You got it? There you go. Come on.
all right.
You got it?
Josh, you need to go back that way, man.
Yay.
Fireworks.
Woo!
Wave it around.
Yeah. <laughs> Which one is that? Daddy, what are you doing? Probably not. Wow, no, probably not. Woo! Hey, Bubble. Yeah, be ready. Oh. Woo! Yay! Тепер Джаш буде робити. Run, baby, run, run! Oh, wow! Run, run! Go, go, go! Whoa! Awesome! Так, цього разу Джульєта робить. Тікай, тікай! Oh, two of them?
Yeah, I thought one was.
Wow! І так, черговий День Незалежності пройшов, було весело, чудова погода, коротше, все просто було чудово. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.